Минулого уроку ми з вами познайомились із таким поняттям, як інтервал. Давайте пригадаємо, що це таке. Інтервал – це сполучення між двома звуками або відстань між двома звуками. Нижній звук інтервалу називається основою, а верхній звук інтервалу називається вершиною. Також кожний інтервал має два положення – це гармонічне положення та мелодичне. Гармонічний інтервал – це інтервал, звуки якого взяті одночасно. З таких інтервалів складаються акорди. А мелодичний інтервал – це інтервал, звуки якого взяті послідовно. З таких інтервалів складається мелодія. Також всі інтервали мають дві величини – ступенева та тонова. Ступенева – кількісна величина, а тонова – якісна величина. Також ми познайомилися з двома конкретними інтервалами – це чиста прима Ч1, інтервал, що записується як один двічі повторений ступінь та містить 0 тонів, та чиста октава Ч8, інтервал, який виглядає як даний звук та його повторення в наступній октаві. Обидва інтервали можна побудувати на всіх ступенях ладу і в мажорі, і в мінорі. Сьогодні ж ми навчимося ці інтервали будувати від звука. Для того, щоб побудувати інтервал від заданого звука, треба притримуватися такої послідовності. Спочатку треба написати на нотоносці заданий звук та скорочено підписати інтервал, що будемо будувати під ним. Далі рахуємо кількість ступенів, яку охоплює потрібний нам інтервал, отриману ноту записуємо на нотоносці. І останнє, перевіряємо кількість тонів. Якщо вона співпадає з кількістю тонів потрібного нам інтервалу, інтервал побудований вірно. А якщо не співпадає, потрібно поставити знак біля прибудованої ноти, щоб змінити відстань на потрібну. Задана нота ніколи не змінюється. А тепер спробуємо виконати вправу. Нам треба побудувати та співати чисті прими та октави від заданих звуків вгору та вниз. Першою ми бачимо нотку до. Нам треба її переписати в зошит та підписати, що від неї ми повинні побудувати чисту октаву вгору. Далі нам треба порахувати 8 ступенів від ноти до вгору. Рахуємо. До перший, ре другий, мі третій, фа четвертий, соль п'ятий, ля шостий, сі – це сьомий ступінь і нота до другої октави – це восьмий ступінь. Значить, вершиною цього інтервалу буде нота до другої октави. Також ми пам'ятаємо, що нам треба порахувати і тонову величину для того, щоб перевірити правильність написання інтервалу. Рахуємо від ноти до першої октави до ноти до другої октави кількість тонів. Пам'ятаємо, що в чистій октаві їх повинно бути 6. Від до до ре тон, від ре до мі тон, від мі до фа півтона, від фа до соль нас тон, від соль до ля тон, від ля до сі тон, від сі до до півтона. Разом 6 тонів, як і повинно бути в чистій октаві.
Наступний заданий звук – це нота сі бемоль, від якої нам також потрібно побудувати чисту октаву, але вниз. Рахуємо від ноти сі бемоль 8 ступенів вниз. Сі бемоль перший, ля другий, соль третій, фа четвертий, мі п'ятий, ре шостий, до сьомий і нота сі – це восьмий ступінь. Далі рахуємо тонову величину. Ми пам'ятаємо, що в чистій октаві повинно бути 6 тонів. Від сі бемоль до ля в нас півтона, від ля до соль тон, від соль до фа тон, від фа до мі півтона, від мі до ре в нас тон, від ре до до тон і від до до сі півтона. Разом це виходить 5,5 тонів. Але ми знаємо, що в чистій октаві їх повинно бути 6, тож нам треба збільшити відстань на півтона. Як ми це зробимо? При побудові вниз дієзи в нас зменшують відстань між нотами, а бемолі збільшують відстань на півтона. Тому нам треба поставити біля ноти сі, сі бемоль. Ось тепер між звуками сі бемоль першої октави і сі бемоль малої октави в нас чиста октава. Від наступного заданого звука нотки ре нам треба побудувати чисту приму. Для цього нам треба від ноти ре порахувати один ступінь. Це буде нота ре тієї ж самої октави. За правилом, чиста прима має 0 тонів. Так і тут між нотами ре і ре немає ніякої чорної клавіші і немає взагалі ніякого руху між нотами, а значить між цими двома однаковими нотами 0 тонів. Наступний заданий звук – нота фа. Від неї нам також треба побудувати чисту приму. Цей інтервал охоплює один однаковий ступінь, тому поруч намалюємо ноту фа. Ми побудуємо ще один інтервал від заданого звуку. Від ноти ля нам треба побудувати чисту октаву вниз. Рахуємо 8 ступенів. Ля перший, соль другий, фа третій, мі четвертий, ре п'ятий, до шостий, сі сьомий і нота ля – це восьмий ступінь. А отже, нам треба побудувати внизу ноту ля малої октави. Тепер рахуємо кількість тонів. Від ля до соль тон, від соль до фа тон, від фа до мі півтона, від мі до ре тон, від ре до до тон, від до до сі півтона і від сі до ля тон. Разом виходить 6 тонів, як і повинно бути в чистій октаві. Від інших заданих звуків ви вже побудуєте самостійно вдома. Тепер заспіваємо пісню та пригадаємо розмір 4 чверті та схему тактування в ній і ритмічну групу пунктирний ритм.
Тепер виконаємо наступну вправу. Нам треба визначити тональність та записати мелодію, використовуючи даний ритм, що знаходиться вгорі, і ступені, що знаходяться внизу. Так як на початку стоять два бемолі, сі бемоль та мі бемоль при ключі, тож ми можемо розуміти, що це мажорна тональність сі бемоль мажор. А отже, всі ступені, що записані внизу, ми повинні рахувати від ноти сі бемоль. Перше ми бачимо п'ятий ступінь. П'ятий ступінь в сі бемоль мажорі – це буде нота фа. Ми її повинні записати четвертною тривалістю, так як це написано вгорі. Наступні повинні бути дві восьмі нотки. Перша нота – це третій ступінь в сі бемоль мажорі, а друга нота – це перший ступінь. Третій ступінь в сі бемоль мажорі – це буде нотка ре, а перший – нота сі бемоль. Записуємо їх дві восьмі під одне ребро. Наступна повинна бути четвертна нота, як написано вгорі, і вона має бути шостим ступенем. Шостий ступінь в сі бемоль мажорі – це буде нота соль. Наступна четверта нота повинна бути п'ятим ступенем в тональності сі бемоль мажор. Це буде нотка фа. Наступна нота знову повинна бути четвертною і має бути четвертим ступенем. Четвертий ступень в сі бемоль мажорі – це буде нота мі бемоль. Далі знову четверта нота, шостий ступінь. Ми вже рахували, це буде нотка соль. І доробимо останній такт. Наступна повинна бути половинна нота, одна нота в такті, і має бути п'ятим ступенем. Це буде нотка фа в тональності сі бемоль мажор. До кінця цю вправу доробите самостійно вдома. І останнє завдання – це буде диктант пазл. Вам треба уважно послухати мелодію та розставити такти в правильному порядку. На початку напишіть скрипковий ключ, ключові знаки та розмір, а наприкінці поставте дві тактові риски.
Першим домашнім завданням буде повторити правило минулого уроку, що таке інтервал і які вони бувають, та повторити інтервал чиста прима та чиста октава. У другому завданні вам треба побудувати та співати чисті прими та октави від заданих звуків вгору та вниз, що стоять після тактової рисочки. Третє завдання ми також з вами почали робити в класі. Вам треба після знаку цезури, використовуючи даний ритм і ступені, дописати до кінця мелодію. І останнє завдання. Треба визначити тональність мелодії, співати її тонічний тризвук, а потім співати і всю вправу з назвою звуків і тактуванням, а також і словами. Одразу підкажу, остання є нотка ре і стоять два дієза перключі. Яка це може бути тональність?